Тому що тут так заведено. Соціальне програмування. Клітка. У ній п'ять мавп. До стелі прив'язана зв'язка бананів. Під ними драбина. Мавпи зголоднілі. Одна з мавп підійшла до драбини з явним наміром дістати банан. Як тільки вона доторкнулася до драбини, відкривається кран і зі шланга поливає всіх мавп дуже холодною водою. Проходить трохи часу, і інша мавпа намагається поласувати бананом. Та ж ситуація. Вода вмикається і поливає всіх мавп холодною водою. Третя мавпа, одурівши від голоду, намагається дістати банан, але інші хапають її, не бажаючи холодного душу. А тепер заберіть одну мавпу з клітки і замініть її новою мавпою. Вона відразу ж, помітивши банани, намагається їх дістати. До свого жаху вона бачить злі морди решти мавп, що атакують її. Після третьої спроби вона зрозуміла, що дістати банан їй не вдасться. Тепер приберіть з клітки одну з початкових п'яти мавп і запустіть туди новеньку. Як тільки вона спробувала дістати банан, всі мавпи дружно атакували її, причому і та, яку замінили першою, та ще й з ентузіазмом. І так поступово, замінюючи всіх мавп, ви прийдете до ситуації, коли в клітці опиняться п'ять мавп, яких водою взагалі не поливали, але які не дозволять нікому дістати банан. Чому? Тому що тут так заведено. Суспільство вміє транслювати написані кимось і колись соціальні закони, часто просто не розуміючи їхнього змісту. Слабкі духом, а їх значно більше дев'яноста п'яти відсотків населення, просто приймають правила гри, навіть не розуміючи, навіщо і для чого вони це роблять. Тут так заведено і крапка, так правильно, роби, що кажуть. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Дякую.